Лікар у третьому поколінні. Він все це залишив і поїхав шукати. Алекс був офіціантом.
Це вирішили за мене. Знайдіть тих, хто вже заробив гроші, не вигоріло в нас, займався тим бізнесом, в якому ти розбираєшся. Мільйонер, ти ж стоматолог, кар'єра. Я не маю сили зранку йти на роботу.
Ми їдемо на Балі.
Коли ви одружитесь, коли ви одружитесь, коли ви одружитесь. Я плакав на таможні, я хочу тут залишитись, будь ласка, залиште мене тут. Перші два роки Ендрю, як кажуть, геніальна людина, геніальна у всьому. Він прац... готує як, як шеф-повар Мішлен зірки і прибирав в готелях.
Духовна частина, кохана дружина, зростання, процвітання. Ось ми можемо це цікаве оточення.
Цікаве оточення.
Це і є, є.
Формула успіху? В тебе викликає захват, а не якесь турбування. Це вже не професія, це вже любов. Саме дружина була ініціатором нашого переміщення, релокації. Саме вона була перша, є, так, ми їдемо, так, ми їдемо. І я такий, а, кар'єра.
Що тут робить твоя дружина?
Погана реклама також реклама. Щаслива дружина, щаслива родина. Моя жіночка.
Кохана дружина, яка через свою творчість проявляється, вона тебе надихає як творця.
Архітектурних планів немає. Я маленький гвинтик у великому, великому німецькому локомотиві, який
Чому зараз вигідно купувати нерухомість на Балі?